Українські візитівки. До Дня вишиванки кропивничанам презентували колекцію унікальних національних сорочок.
Це сорочка з таким традиційним орнаментом, тут переважно рослинний орнамент, квіти, ось такі от букетики також притаманні багатьом сорочкам.
У такі вишиті сорочки кропивничанки вдягалися сто років тому. Пані Інна привезла її для своєї етнолабораторії з Онуфріївки. Вишиванку подарувала тамтешня мешканка, якій вона перейшла в спадок від матері.
Це перша сорочка саме з такою от застібкою на шиї і от такою вишивкою і по спині, і попереду, і ось такого крою. Вона вишита, звісно, червоно-чорними нитками, такими от орнаментом, хрестиком і брокарівська вишивка.
Шість років тому пані Інна разом із командою однодумців заснувала етнопроєкт «Баба Єлька». Селами Кіровоградщини вони їздять у пошуках старовинних предметів побуту та одягу. На цю сорочку натрапили в Устинівці в оселі переселенців з Волині. Вишиванка відрізняється від класичних кропивницьких сорочок минулого сторіччя. Вона вишита барвистішими нитками, має інакший крій та виглядає урочистіше.
Слід розуміти, що пишна вишивка свідчила про намір святково вдягнутися. Тобто, якщо чим більше вишиті рукава, тим більш я нарядна. На Різдво, на Великдень дівчата вдягали такі сорочки, можливо, там на хрестини, на весілля могли вдягати.
Зазвичай національні сорочки носили селянки, ткали їх власноруч з конопель. На роботу йшов не один рік.
Бачите, це коноплі. От, потім їх вичісували і обробляли ось до такого. Пам'ятаю, бабуся казала, що воно мало бути як волосся, ось похоже. От, а потім робити, прясти ниточку, наприклад, ось ниточку таку зробити, а потім, наприклад, ткати. І це відбувалося в різні частини року, були різні сезони. Тобто ткали переважно взимку, коли не було на землі роботи і в колгоспах не було роботи.
Та не всі вишиванки вдавалося доткати, каже пані Інна. В її руках клаптик незакінченої чоловічої сорочки, який є одним із найцінніших експонатів етнолабораторії. В рідному селі Розумівка натрапила на унікальну річ вдома у сусідки, яку та вже хотіла було викинути.
Це мала бути чоловіча сорочка. Її мама вишивала батькові. Але батько не прийшов з війни, і таким чином сорочка не створилася, ніхто її не носив. Це досить така клопітка робота, ви придивіться, які тут дрібнесенькі хрестики. Зараз дуже важко вишити саме таким чином, саме такий узор. І він, ну, про долю людську. Тоді була війна і зараз війна.
Загалом в експозиції близько сотні сорочок з центральної та західної України. До Дня вишиванки їх презентували містянам, аби знали і не забували про своє українське коріння.
Ну, мені відгукується, це наше, це рідне, це своє. І, на жаль, ну, в моїй сім'ї, як і багато інших, було дуже багато зросійщених моментів, коли ми не знаємо своїх традицій. І це дуже класно, що є такі проекти, які, власне, розказують нам про наше.
Ви можете побачити, який вигляд мали наші предки сто років тому. І ви не побачите там оцих високих вінків, плахт, як у хора вірьовки чи шароварів. Ви побачите шляхетний, багатий одяг, образ українця, який радянська пропаганда намагалася знищити. І показати, що ми недолугі, такі собі неповносправні, босі, голі й підперезані. А насправді це не так.
Нині в музеї Баби Єльки кількасот автентичних старожитностей. Найближчим часом учасники проєкту вирушать у свою ювілейну соту експедицію, щоб привезти нові артефакти та розповісти всім про культурне багатство Кіровоградщини. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
У ритмі мужності на хвилі єднання Кропивницький доєднався до національної руханки «Дякуємо Збройним силам України». За кілька хвилин до дев'ятої півсотні вихованців дитячого садочку номер п'ятдесят два «Казковий» вишикувалися, аби разом з усією Україною подякувати захисникам та захисницям за можливість жити в Україні, говорити рідною мовою та носити національний одяг. Загальнонаціональний флешмоб приурочили Дню вишиванки. Івент ініціювала Федерація «Спорт заради розвитку». До руханки доєдналися усі садочки Кропивницького, а загалом флешмоб об'єднав сімсот п'ятнадцять тисяч учасників з усієї України. Це дошкільнята, школярі та студенти.
У мене є вишиванка, бо я українка. І дуже-дуже люблю свою Україну. Усі козаки ходили в вишиванці, то я козак також у вишиванці.
Всі ми розуміємо, що українську державу ми досі маємо завдяки захисникам і захисницям. Саме тому більшість наших заходів присвячені та приурочені для підтримки нашої держави, нашої країни, України.
За умов повномасштабної війни підвищується значимість цього свята, адже День вишиванки об'єднує українців усього світу. Національна пам'ять є надзвичайно важливою для українців, і ми її з вами маємо берегти, тому що історія нашої держави – це наше майбутнє.
Вишиванка, візерунок, стібок, література, слово, книга. Марафон заходів до Дня вишиванки провели у бібліотеці Чижевського, що в Кропивницькому, біля двох десятків івентів, до яких долучилися більше трьох сотень відвідувачів. Майстерки, екскурсії та вікторини, тематичні фотозони, інсталяції, виставки та, звичайно ж, книжкові викладки. Цікавинки бібліотекарі підготували і для юних читайликів, і для дорослих читачів. Так у фоє ажіотаж біля експозиції «Барвисте свято» від майстрів та майстринь Єлисаветградського узвозу. Презентували рушники, мотанки, власне вишиванки та прикраси з бісеру. Кажуть, останні роки, особливо після повномасштабного вторгнення, українське в тренді не лише серед українців, але й за кордоном.
З початком війни наші люди, вони більше почали любити і цінити, це мені так здається, і обирати те, щоб підкреслити, що вони дійсно є українцями, і вони з гордістю носять ці прикраси, колоски, сережки, мачки, чокери, силянки, кризи. Це все дуже пішло в моду, і це дуже класно, коли це все починає відроджуватися і набувати стилізації в сучасному, зараз, в сучасному нашому світі. Ну, це класно.
А поряд харків'янка Ганна, яка вже два роки проживає в Кропивницькому, проводить майстер-клас із виготовлення вибійки. На це її надихнула давня сорочка, прикрашена у цій техніці, яка зберігається у відділі мистецтв.
Намалювала і вирізала прес-форму з цим узором. І зараз ми його друкуємо. Друкуємо не на тканині, друкуємо на картоні. Таким чином ми створюємо листівку. Наноситься фарба за допомогою валіка. Кладемо на настій, прикриваємо фетром для амортизації. І за допомогою пресу. І у нас виходить отака вибійка. Вибійка – це дуже давній е, вид декоративного ужиткового мистецтва. Е, дослідники вважають, що, можливо, це був найперший вид декоративного ужиткового мистецтва. У всіх підручниках є фотографії печери Альтаміра, коли прадавня людина наносила фарбу на долоньку, підходила до стіни і робила відбиток. І от саме в той момент печерна людина винайшла вибійку, яка існує до наших часів.
У патріотично-пізнавальному заході задіяні не лише всі поверхи та відділи. Національне вбрання, знання й книгу бібліотекарі пропагують і на вулиці. Тут розгорнули дві локації – вишиванка на мапі Кіровоградщини та «Бережи українське, носи вишиванку».
Сьогодні ми саме винесли літературу, яка стосується саме вишиванки, це народознавча література, це Народний одяг наших українців, це історія одягу, це історія вишивки, саме орнамент, що вони означають. Також ми, щоб роз, ну, зробити так цікавий інтерактив для наших користувачів, відвідувачів акції, для учасників, ми розробили такі цікаві вікторини. Це кіндери, люди витягують, там є таке цікаве запитання, просто одне слово, наприклад, зелений. І людина читає зелений. І що це означає, наприклад, на вишивці? Ось у мене зараз вишивка також зелений колір. Це означає життя, енергія. Білий – це означає невинність, це багатство, це добробут.
Пані Тетяна витягла червоний колір. Каже, навіть не здогадувалася, що у вишиванці він символізує енергію життя, вогонь та силу сонця.
Червоний колір, я, до речі, не знала, що він символізує. Крім кохання, крім кохання. Акція дуже гарна, настрій підняло. Слава Україні! Все буде Україна!
Вишиванковий марафон у бібліотеці Чижевського тривав сім годин.